Сьогодні 5 березня. У нас на льоду лебідь. Все-таки він нікуди не відлітав, а був тут, десь у кушерях. Зразу ми його підгодуємо і щось трошки поспілкуємося. От вам і лебідь у нас в озері біля Чеського. А значить, поспілкуємося зразу. Чуєш, як балакає? Балакає. Зразу, друзі, ми попробуємо трохи насипати на березі зерна, а трошки насипати на лід. І хай наш лебідь трошки. Ай, красавець який. Трошки, я думаю, підгодуємо. Насипали і на лід зерна, і насипали, і на березі. Так що ось трошки погодуємо. Значить, я думаю, буде все добре, друзі. Головне, що не голодний. Розтає, розтає льодок. І він буде, можливо, в безпеці. У безпеці. Так що озеро чудове, я думаю, безпечне місце. Красивий, чудовий. Будемо піддивлятися. Будемо піддивлятися. Як дядько ходить. Це дуже чудово. От голоду не буде страдать. Будемо піддивлятися. Водичка є, зерно є. І на березі. І це чудово.